Сьогодні розкішна погода. Така краса в мене за вікном, бачите? І півонія вже відцвіла. Вже буде тепер ціле літо тільки зелений такий кущик, лимончики. І ще отут в мене є така квітка, ось бачите, бутончик я знайшла. Мені здається, вона називається, ця квітка, ось цей бутончик, вона називається райський птах. Зараз я вам зроблю монтаж, і ця квітка розквітне. О, еко, бачите? Дуже гарна така квіточка. І мені нагадує вона, оця квітка, нагадує дійсно птаха, який розправив крила, і постер на фільм «Голодні ігри». Знаєте, там оця була пташка-переспівниця. І от як постер до цього фільму. Ось бачите, така пташечка, така квітка-пташка.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Мені буде дуже приємно. Так, мої хороші, як ви чуєте по голосу, <laughs> да. Все пішло не за планом, <laughs> все пішло не за планом. Ви мені писали, <clears throat> виходь, хоч що-небудь розповідай, от вийшла. Знаєте, як кажуть, якщо ти хочеш насмішити Бога, розповіси йому про свої плани. От так і я. В мене добігають кінця мої весняні канікули. І з понеділка, угу, з понеділка мені знову на лекції, але в мене були весняні канікули, і ось вони повинні були тривати тринадцять днів. тринадцять днів. І я собі набудувала такі плани грандіозні, скільки я всього перероблю. Тобто я думала, що я тут зроблю генеральне прибирання всюди і на балкончику теж, тому що, ну, він в мене відкритий і вітер заносить там, різне сміття, потрібно все це вичистити. От. Думала, що багато що вивчу там з англійської мови, ну так точно, ще два е, часи дієслова я ще вивчу, значить, там з алгебри теж там пару тем, е, з науки теж, ну тобто, ну і що, ну і що? І нічого. тринадцять днів майже пройшли, от, і я тільки це перші, ну це вже другий день, коли я можу більш-менш, так, знаєте, зібратися і хоч щось почати говорити. До речі, до речі, до речі, в мене з'явились нові окуляри. Як вам? Так. Ось, як. Мені ці подобаються більше. Не знаю, я в них себе, ну, почуваю більш впевнено, як то.
Такі в чорній оправі. От. Ось такі. Все вже зараз пишу, читаю, тільки в окулярах. Але вони трішечки-трішечки заважкі, ніж оці інші, що я вам вже показувала. Ну, потрібно звикнути до них. Так, я їх зніму, тому що вам буде... О, знову, знову світ став, як на картинах Мане. А ну, о, отак різкість. Я себе бачу. Так. О, окей, буду з таким розсіяним поглядом дивитись на вас. Так от, так от, мої хороші, перед канікулами, ем, вже вам сказала, набудувала дуже багато планів. І до того, що я хотіла багато чого вивчити, записати відео на YouTube, і, значить, тут грандіозне прибирання зробити. От, ну, в мене тут, скажімо так, чисто, але все одно, знаєте, я е, навчена, привчена, що потрібно, ну, щоб було ідеально чисто, ідеально, тому що мансарда дуже маленька, і навіть якщо, ну, хоч щось не на своєму місці, все, тут вже здається безлад. Коротше, <clears throat> е, історик, щоб його, хворів цілий тиждень, не приходив на лекції. Як було спокійно, добре, <laughs> не тільки для мене, не тільки для мене. От. І потім він прийшов з таким нежиттям, з таким кашлем. Знаєте, його ще лихорадить, він нам викладав лекції в пальті. Сказав, що йому погано, але ось він зібрався силами і прийшов, от він такий герой. Навіщо ти приперся? Навіщо? Заражати інших? Якщо ти захворів на застуду, може в тебе вірус, може ще щось. Лежи вдома і відпочивай. Господи, ти працюєш на державній службі, в державній школі. В тебе оплачуваний лікарняний, ти можеш хворіти скільки тобі заманеться. Ні, воно прийшло до школи, ви розумієте, закрити всі вікна, закрити всі вікна. І в нас було три, три години його, значить, лекції і дві години математики. І от ми три години ми сиділи з ним в одному приміщенні, з закритими вікнами і дихали з ним одним повітрям. Ну і, звичайно, у кого більш міцний імунітет, ну, ніяк. А в кого більш слабкий, ну от і маєте. тринадцять днів канікул я лежала тут от, на, на ліжку, я думала, що все, все. Ой, даруйте. <clears throat> От. Це було в понеділок. Причому він ще таки каже, ой, я думав, я з розуму зійду. От мені потрібно на люди, потрібно на люди. Знаєте, от такий точно чоловік моєї матері. От такий нарци, нарцис, ем, такий істероїдний нарцис, якому потрібно бути на людях, щоб його всі жаліли. От нема в нього такого, знаєте, як м, такої самосвідомості, само, ем, відповідальності перед іншими. Ти ж приходиш на роботу, тут твої колеги, тут твої студенти. Ну навіщо ти приніс оці бацили в клас? От.
На наступний день, а, він каже, я вже був, був вже готов, значить, битися головою об стіну, так мені було нудно, так мені було погано. Нудно йому було. Розумієте, йому було вдома нудно. Ой. На наступний день а, теж в нього були лекції, а потім вже почались канікули. І, а я ще так, знаєте, не на першій парті, а я на другій парті, мені так ліпше видно, що написано на дошці. І я так думаю, блін, ну, ну от тут чого ти прийшов? Ну чого? Ну чого тобі вдома не лежиться? І ще подає це як подвиг зі свого боку. Ну от, мої хороші, отак от і маєте. Були такі плани, такі плани. Я ще думала, е, зараз шикарне е, темпо, скажіть мені, темпо, погода, от, шикарна погода, е, сонечко і свіженько, і ще немає такої, знаєте, спеки. Я думала піти в музей. От я в цей час, десь квітень і середина е, травня, це в мене такий час для музеїв, для виставок. Ми з вами минулого року ходили в музей. От. І я сходила тільки в один музей, музей Капітоліні на Капітолійському пагорбі. І все. І я така ще, знаєте, подумала, я йшла з музею, і я така подумала, щось мені недобре, <laughs> щось як-то мене морозить, щось мене, ну, от, знаєте, така слабкість. Але я, знаєте, я подумала, що це в мене від перевтоми, тому що я дуже багато ходила. І по самому музею там потрібно було, ну, я зробила відео, я потім його змонтую і вам покажу. Потрібно було там по цим а, сходинкам, знаєте, вгору вниз, вгору вниз, <laughs> от, бігати. Ой, зараз чихну. А, от. І я просто подумала, що я стільки багато пройшла кілометрів, що от тому мені погано. Потім я почала ж, як завжди, перед літом, багато хто з дівчат, з жінок починають робити дуже натужно цю гімнастику, щоб бути більш стрункими. От. Ну, коротше, я подумала, що це в мене от після того, що я перезаймалась. Ну і що, і ні. От. І якщо я одразу схоплю оцей момент, коли мені стає вже отак от погано і починаю лікуватися, це одне діло. А коли я трішечки запізнюсь з лікуванням, ну от маєте, що маєте. Я так на себе дивлюсь, в мене така лихорадка вискочила, господи, я його вже так зафарбувала, зафарбувала, і все одно. Тобто ще чотири дні тому в мене ж і так оці здоровезні губи, а з лихорадкою ви можете собі уявити, що це було. І яка то дивна застуда, ви знаєте, була висока температура десь днів п'ять, тридцять вісім і сім, отак от десь приблизно, до тридцяти дев'яти. Я такіпіріном даміла, тобто до тисячі міліграм, Все, все пропало, <laughs> завалилось. Коротше, ось таким ось, бачите, от я його вже тут, отаким, такий пірінчик, багато пиття теплого. І в мене не було нежиті, в мене не було кашлю, в мене просто була висока температура і дуже боліли от всі м'язи, всі кістки, їх наче викручувало. Ой, і я отут лежала і була отака слабка, слабка, слабка. Потім десь чотири дні отакого стану, і я, чесно кажучи, а слабкість ще того, що ти не можеш нічого їсти, може із-за температури, може, ну, ти не можеш нічого їсти, тебе тошнить. Ну, що буду... От, такі неприємні подробиці. Навіть я пішла собі готувати кави, думаю, так, зроблю собі маленьку чашечку кави, ну трішечки, хоч один ковточок. І все, в мене руки тремтять від тієї температури, і я на плиту розлила каву. І мені так було погано, що я навіть не стала її витирати, пішла, лягла, і отак я три дні, ну і можете собі уявити, коли людина тільки хворіє і нічого не прибирає. Тут і плита була брудна, і все. От, і я така лежу, це вже був четвертий день, <laughs> я така думаю, ну все, все. Тому що це тільки зараз в мене як то трішечки кашель почався, нежить. От. А тоді просто температура і отака ломка якась. І я подумала, що все, ну все, чао, Белла, <laughs> розумієте? І я так думаю, боже, оце я тут помру, на цьому ліжку, в цій орендованій мансарді, ну його нафіг. Я ще тоді волосся не пофарбувала. І оця брудна плита. Думаю, прийдуть люди. Ну, звичайно, в цього орендодавця, в нього ж є телефон моєї матері. Він їй подзвонить, вона прийде, тут такий бардак, я тут лежу, розумієте, мертва. Блін. Думаю, так, ні, потрібно хоча б пофарбувати брова. От я зараз на них дивлюсь, ну, вони потім ще змиються. І отак, знаєте, потихеньку, що люди скажуть, що соромно, <laughs> потихеньку собі брова нафарбувала, волосся собі нафарбувала. От, в мене є таке, потім вам покажу, така краска, яка, ну, вона не стійка, вона на декілька тижнів. От, але її дуже легко нафарбувати, і хопа, ти змив, і все. І пішла, пічку помила, плиту газову. І так, знаєте, потихеньку-потихеньку дивлюсь, а начебто стає ліпше. Але ж, ну, блін, скільки днів, скільки днів отут у ліжку. Ой, господи, що я вся така розхристана. От. Отак. І е, ну, такі були, на жаль, канікули в мене.
Зараз двадцять шосте квітня. Якраз от я дивилась цей пряму трансляцію з Ватикану, хоронять цього папу. Ну, буде інший. Нічого навіть не буду про нього казати, про цього папу. Буде інший. Так, двадцять шосте квітня сьогодні. Вчора, двадцять п'яте квітня, був національне свято, національний день Giorno della Libertà, тобто день волі, свободи, волі. Це італійці святкують, що вони звільнились від, як кажуть, націфашизму, націфашизму. От, тому що фашизм – це саме італійське таке надбання, це їхній режим фашизм, а нацизм – це вже в Німеччині. От. І тому отакі були канікули, Пасха, потім оце ж Giorno della Libertà, двадцять п'яте квітня, двадцять шосте квітня похорон папи, от сьогодні. Рим перекритий, такі пробки. Вчора мені на телефон, ну, навіть чотири-п'ять разів було месаджо, от, знову, месаджо від а, Департаменту, aspetta, ma cosa c'è? Ecco, Dipartimento Protezione Civile, тобто вони а, з вчорашнього дня всім висилають римлянам. Я не знаю, може по всій Італії таке висилають, але от жителям, мешканцям Риму вони висилають. Чотири вже в мене пропущених цих, що з такого-то по таке-те, по таке-те, господи, як сказати, ну, коротше, коли буде похорон, і що ліпше буде вдома. Ну, тобто, якщо ви феделе-феделе, така віруюча-віруюча людина, то, будь ласка, приходьте на площу. Але от сьогодні дивилась новини італійські, боже, оці феделі, тобто віруючі, вони е, приїхали з багатьох країн, і річку, що я вам показувала, Тевере, ось вони в спальних мішках сплять просто біля цього Тевере. Ой, тільки щоб побачити похорон, ой, <clears throat> даруйте. <clears throat> Ой, от тільки-тільки почався кашель. Щоб побачити похорон. От, я трішечки дивилась пряме включення. Боже, я побачила Зеленського, <laughs> побачила нашого президента, і м- мені так було, ну, приємно, це не те слово, а я просто відмітила, що саме нашому президенту почали аплодувати, коли сказали, що Володимир Зеленський, президент України, його представили і там йому почали аплодувати.
Тому ось такий сьогодні день. І ще сьогодні річниця дуже сумна і печальна, мені здається, тридцять дев'ять років тому, так, мені було десять років. А річниця, коли вибухнув Чорнобиль. От. Це дійсно трагедія. тридцять дев'ять років, якщо я порахувала вірно, тому двадцять шостого квітня він вибухнув вісімдесят шостого року. Так, мені було десять років. Я пам'ятаю, чомусь я була у бабусі. Може, це було, були літні канікули? Ой, літні, ем, весняні канікули. І тоді ж у нас не було телефонів, нічого. По новинам такого не показували. Це вже потім почали, знаєте, десь приблизно через тиждень почали по новинам вже показувати, як люди масово з Києва почали виїжджати. І ми тоді тільки налякалися. От. І бабуся, я, я пригадую, що потім ще дуже довго вона чомусь воду кип'ятила. У нас у дворі була така колонка, ми брали з неї воду, і вона все це кип'ятила, хоча, ну, це ж ніяк не може, це ж не бактерії, це радіоактивні речовини були в повітрі. І е, як потім мені розповідала мама, що нам пощастило, в лапках, пощастило, що вітер був в інший бік, а не в Харківську область. І оця вся отрута, вона пішла туди, на південь Білорусь, Київська область, там поруч міста. Так, така дуже, дуже, дуже велика трагедія. І досі, досі Чорнобиль, він, скільки вже років пройшло, а він все ще вбиває людей. Так, о, навіть в мене, значить, мене коли виписували, мені з шпиталю, мені дали, це називається картела клініка. Ну, як ваша особиста справа лікарняня, лікарняна. Господи, все, приплили. І в мене там було написано, от, що я десять років мені було, коли оце Чорнобиль. Хоча я їм казала, що я була далеко від Чорнобилю, я була в Харківській області, і до нас, ну, ні, все одно вони мені туди написали як ймовірна причина, чому в мене потім виник рак. Отак. Тому, мої хороші, ось такі новини в мене. А потім, потім ви в мене питали про оцього ой, водія. Угу. Давайте це буде друга частина. Окей, зроблю другу частину і розповім, як там все закінчилося з тим водієм. От, і, скажімо так, я навіть не знаю, це закінчилось чи ще не закінчилось. Я у вас дуже прошу вибачення, що так, трішечки все сумбурно пояснюю, ну от нічого, я зберусь. В мене дуже сильна така вітальність, знаєте, от Я буду намагатися вижити, навіть якщо мені скажуть, що все, все. От, ні. Окей, буде друга серія. Чао-чао.